Багато рибалок та й любителів риби вважають, що прісноводна риба дуже кістлява у порівнянні з морською. В цілому вони праві, але не варто всю рибу заносити під одне знамено, оскільки наші водні мешканці з рік і водойм справді мають велику кількість кісток, іноді навіть настільки дрібних, що їх дуже довго виколупувати та що доводиться їсти так, але це не з приємного. Чи всі прісноводні риби містять багато дрібних кісток? Ні, існують такі види риб, які по суті не складаються з дрібних кісток, а за смаком навіть можуть не поступатися їхнім побратимам з моря. До плюсів прісноводної риби можна віднести той факт, що її значно простіше знайти в магазинах, ніж морську. Судак – це риба-хижак, яка може досягати великих розмірів, аж до п'ятнадцяти кілограмів. У магазині, звичайно, таке важко знайти. Найчастіше на вітрину виставляють екземпляри масою не більше трьох кілограмів. У судака практично відсутні дрібні кістки, що залишає тільки позитивні емоції. Судак – це не кістлява риба, з ним дуже багато цікавих рецептів. Наприклад, один із найвідоміших – це запечений судак у сметані. Сом. Сом також, як і попередня риба, хижак. Сом по-справжньому величезний, його розміри досягали до трьохсот кілограмів, тільки важать приблизно три-чотири дорослі чоловіки. Але це аномалія. Нормальний сомик в магазину – це зазвичай два-три кілограми. При всьому цьому м'ясо в рибі практично не містить маленьких кісток, а саме по собі надзвичайно смачне і жирне, завдяки чому ідеально підходить для вживання в їжу. На ринках його досить важко знайти, але якщо вам пощастило, то беріть сома масою близько п'яти кілограмів, а довжиною не більше одного метра. Усе, що більше за розмірами або масою, вже не таке м'яке та ніжне. Переможцем нашого конкурсу можна вважати налима звичайного, оскільки його старший брат все ж риба морська і водиться в Чорному морі, а звичайний в Україні водиться в басейнах Сіверського Донця, Дніпра, Дністра та водоймах Закарпаття. А людям він полюбився, оскільки в нього практично немає дрібних кісток. Налима цінують за його ніжне м'ясо та цікаві смакові характеристики. Налима часто люблять запікати, смажити, додавати в уху. А яка риба з усіх подобається вам більше? Поділіться в коментарях.